Полк «Дніпро-1» святкує другу річницю. Саме його бійці із початку АТО воювали у найгарячіших точках на сході України. Захищали Маріуполь, звільняли Піски та стояли в Авдіївці. Сьогодні військових полку і тих, хто увесь час допомагав підрозділу, відзначили грамотами, медалями та іншими нагородами. Подякувати захисникам прийшли рідні, волонтери і представники влади.
Знаете, полк сейчас стал сильным, покрыл себя неувядаемой славой в боях, но для меня всегда полк Днепро-1 остается батальоном «Днепр».
Святкування другої річниці – це насамперед вшанування іменно тих хлопців, які загинули, захищаючи свою землю, своїх рідних і близьких. Вдячити цим людям, які до цих пір несуть службу в цьому полку, також подякувати волонтерам і всім діячам, скажімо так, політичним, які надають нам безпосередню допомогу.